Перші брати. Старий Заповіт. Адам і Єва отримали нове місце, де вони могли жити, і в них з'явилися діти. Першою дитиною був хлопчик на ім'я Каїн. Невдовзі в них з'явився другий син на ім'я Авель. Коли хлопці виросли, Каїн став землеробом, а Авель – пастухом. Одного разу Каїн розізлився на Авеля, коли вони були вдвох у полі. Каїн вдарив Авеля та вбив його. Бог побачив, що трапилось. Пізніше він спитав у Каїна: «Де твій брат?» Каїн відповів: «Я не знаю. Хіба я мушу опікуватися моїм братом?» Бог сказав: «Оскільки ти вбив Авеля, я зроблю твоє життя важким. Рослини, які ти посадиш, не будуть рости. Ти завжди матимеш поганий врожай». Бог додав: «Ти проведеш решту життя, блукаючи з місця на місце у пошуках їжі». Потім Бог прогнав Каїна. Адам і Єва залишилися самотніми та сумними. Вони більше не мали родини. Пізніше в Адама і Єви з'явився ще один син. Його звали Сиф. Згодом у їх родині народилися інші діти. Це були сини і дочки. Невдовзі вони вже мали багато онуків. Їх родина росла та збільшувалась, доки не стала дуже-дуже великою.